Друзі, сьогодні будемо куштувати каву з Єгипта. От привезли такі стіки, там в отелі були. Якийсь Rich Mix. Це типа з вершками, а це чорна кава е, в стіках. Ну, розчинна, типа Нескафе, наверное. От, то есть, бачите, тут, не знаю, видно, не видно, по-англійськи і по-арабськи все написано. Так, я вже насипав чашку. Заливаємо кипяточком. Яка ж вона за смаком? Мені аж самому цікаво. Ну, хоча я коли був в Єгипті, то в столовці нам класну каву давали, а ну то ж не в стіках. От. А ну-ка. Ну, що вам скажу? Нескафе знаєте, Якобс зелений, той, що в Україні продається, да? От, от типа такого. Якогось ефекта вау немає, на жаль. Обична собі кава просто в пакетиках. От і все. Розчинна, розчинна. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей. Пока.